І... Господи, поможи. В око собі попало і буду це стирати. Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити макіяж по різним технікам і лайфхакам, як б'юті-блогерів, так і візажистів з TikTok. Я не є кимось професійним в цій сфері, я просто хочу навчитися робити макіяж по цим відосикам, чому б ні. Тож поїхали! Так, я без макіяжу, дзеркальце, і треба ще волосся прибрати з обличчя. Хвилинку. І так буде набагато зручніше. І перший пункт. Перед будь-яким макіяжем потрібно зволожити шкіру кремом. Я візьму свій звичайний крем, який я замовляла на iHerb. До речі, в мене є промокод на iHerb, ось такий. Там 5% на все, що є в наявності, або від 20% на бренди iHerb. Тож, якщо вам потрібні якісь вітамінки чи корейська косметика, welcome! Обличчя зволожене, і тепер нанесемо BB-крем. У мене ось такий BB-крем. Я знаю, його не люблять в TikTok, всі кажуть, що він якийсь комедонний, але мені він підходить. Я буду користуватись методом шпателем, я вже його показувала, тому тут нічого нового, але це також те, що я побачила у відосиках. А наступний пункт – це найцікавіший пункт для мене, тому що побачила я ось це відео.
Correcting. The product we used the most was probably a color corrector palette. Something like this takes a salmon color color corrector, mixes in with kind of like a skin-like color, correcting and concealing at the same time. He is a very light hand. Just where like that darkness is.
І після цього мені попадали ще подібні відео. І я така, все, я хочу замалювати свої круги. Тож, я пішла шукати такі палетки. Я спершу сподівалась знайти десь в Єві чи в інших магазинах косметики. Пошукала, нічого не знайшла, але побачила ще одне відео, в якому казали, що є консилер в рожевому кольорі від Maybelline. І я його таки знайшла, це було важко в магазині. Але я подивилась на ціну і зрозуміла, що замовити палетку в інтернеті буде вигідніше. Тож, я пішла на сайт Єви, і там було на той момент дві палетки. Одна від NYX і одна від китайського бренду Imagic. NYX коштувала 488 гривень за 9 грам продукту, і там всього 6 кольорів. І Imagic, який коштує 312 гривень за 19,5 грам продукту і 12 кольорів. Тож тут був вибір очевидний, дешевше. Тож ось така палетка коректорів мені приїхала.
Make a move on you. Well, I got nothing to lose, that's true. But ooh, I haven't felt like this in quite some time.
Хоп.
So who invited you? Ooh, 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 ooh.
Я візьму ось таку кісточку для консилерів. У відео дівчина одразу змішувала колір свого консилера з цим коректором і наносила, щоб було менше покриттів. Окей, давайте спробуємо. Потрошки того сього і оранжевенький. Це тако нормально перемішати. І спробуємо.
Seems like you might want me to. Eye contact from across the.
Ну, що скажете? Чесно, ну може трішки є різниця, але на цьому і не так сильно і видно синяки.
'Cause these people are fake, yeah. Even more than they're
На цьому оці краще вийшло, да?
by a horny promoter who just spending daddy money to get laid. Yeah. 'Cause that's always the motive.
Тепер треба зафіксувати консилер, тому наступний пункт – це фіксація консилера прозорою пудрою. У мене ось така пудра від корейського бренду. Що нам потрібно, щоб це була саме така розсипчаста пудра? Вона висипається. І, да, висипається. І трішечки набираємо, струшуємо лишнє сюди, кришечку, і треба зафіксувати. Так, тепер я без лайфхаків просто промалюю собі брови.
It seems like you might want me to.
Нічого особливого. І перейдемо до макіяжу очей. Я знайшла інструкцію, як зробити ось такий макіяжик. Тут же я без планшета не обійдуся.
Taking them coins, taking that chain, taking that money, taking that
Так, моя палеточка.
taking that chain, taking that money, taking that.
Тут є майже всі кольори, що мені потрібні для цього макіяжу, крім такого слегка розоватого. Тому я буду оці два кольори змішувати. Перший пункт – це якраз такий ніжний рожевий по всенькому повіку. Тож змішуємо.
Because I want it bad.
Достатньо ніжно-рожево. Я, до речі, ніколи такий макіяж не робила. Мені цікаво, чи мені буде личити. Далі більш світліший і якраз цей колір, з яким змішували. Він якраз змішується, і тому такий гарний колір ще розовіший виходить. Окей, далі. А тепер прям рожевий. Навіть, можна сказати, по картинці бордовий.
Ух, я собі наляпала на повії. Повії. Я вже як Полякова на повіки. Це ж, боже, на вії. І на нижні, але там невеличка зона, тому візьму меншу. Це що? Це хто? Браш. Пензлик. І наступне блискітки. Блискітки тут хорошо наносяться пальцями. Це, напевно, ось ці будуть блискітки. Сюди поклали і потягнули. І якраз коли ще припудрюєш консилер, то він не так на собі багато затримує блискіток, тому їх дуже легко змахувати. На картинці в неї трішки менше оцього кольору тут навколо і більш розтушовано. Тому я зараз візьму світленький колір і розтушую ці границі, зменшу площу. Я згадала. У мене є ще одна палетка, прям з дуже яскравими кольорами. Ось такими. І тут є рожевенький. Певно, цей краще підійде навіть, це якийсь червонястий трішки. Да, такий колір. І ми додамо трішки такого, щоб було більш виразніше. Да? Угу. Ось це цей колір. Ось така краса в мене виходить. Мені поки подобається. Тепер стрілки і теж для вій. Стрілки – моя неулюблена частина. Тому я також буду користуватись іншим відео по стрілкам, де стрілки робляться олівцем і потім трішки дотушовуються тінями.
For eyeliner, it's very simple. Just follow my natural crease kind of down.
Gently blend out the eyeliner with the eyeshadow.
Олівець в мене від Elen Pro. Спробуємо промалювати. Тут на картинці це дуже тоненько, лише верхня частина. Господи, поможи. Воно не тоненько. Стрілки це завжди. Чому вони так ще й останні робляться? Ти намалювала вроді нормально очі, а потім ці дебільні стрілки. В око собі попало. Зараз піду візьму ватну паличку і буду це стирати. Тому що воно так нерівно і негарно. Зараз.
Nobody mine, gimme, gimme, gimme what's yours, keep mine, get it, yeah.
Shawty, you know.
Блін, чи спробувати айлайнером? Ну, в мене тут є, не знаю, чи в мене щось вийде. У мене є айлайнер,
You always give me what I want.
але він теж такий грубенький, але одразу стрілочкою. А з другої сторони ось такий айлайнер.
100 times, 100 times, 100.
Якщо ви знаєте якийсь хороший лайфхак, як малювати ці стрілки, якщо в тебе ручки-крючки, то напишіть або скиньте. Ну, наче трішки виправила ситуацію. І з цієї сторони, oh my God, тепер інша рука. Оце саме моє найулюблене, це як в спортзалі, коли ти такий думаєш, або на танцях ще більше відчувається. Коли ти про це думаєш, що тобі це не комфортно, тебе це не виходить, або ще якась ерунда, то ти його і не можеш зробити, бо ти багато думаєш, замість того, щоб наловчитись.
Don't you see?
І що, в мене на другому оці вийшло набагато краще. Тут я вже навчилась малювати, тут ще не зрозуміло. Тепер саму стрілочку. У мене нависаюче віко, тому потрібно бути з ним дуже акуратно і знати, що робити. Тому спершу намічу тінями. В тому лайфхаки вони промальовували якраз тако сюди вниз і трішки виносили її вверх. Коротше, головне, щоб сама стрілка не попадала в цю ямку. Тому чим нижче в моєму випадку, тим краще.
Really love, I never wanna change, but sometimes I can't help but think, am I missing out on something I don't
Умовно. І тепер нігтиком. Виходить, звісно, як не знати що, але <laughs> давайте дороблювати. У мене є тут трішки залишку консилера, я трішки підрівняю. Чому в мене тут так гарно вийшло і тоненько, а тут як завжди? Ну, наче нормально. І ось вам якраз одразу лайфхаки, крім того, як їх малювати, я не вмію, <laughs> ви це побачили, так само, як виправляти. Дотушовувати тінями. Якщо щось не так, підрівнювати консилером. Можна тако нігтиком витягувати, перед тим, як малювати, намітити тінями. І, можливо, щось вийде. <laughs> Так, тепер туш. Тут все стандартно, Maybelline.
But these thoughts still Come to mind, and I can't help but
А, кліпнула. Окей, буде густе. Ну що, макіяж очей. Зараз я вам ближче покажу.
To be bad, but I bet if I was there, I wouldn't care. I dance, but I'd stay low. Kids are raising cups while I'm in the back, staring at my phone, and I know.
Ну як, схоже на картинку? Ну, це, напевно, найгарніші стрілки, які в мене виходили взагалі. Тому я вже задоволена. Так, у нас залишилось небагато пунктів. Рум'яна.
Put it a little bit on this lid. They took the blush and mixed it with a pearly translucent powder.
Також, щоб не було занадто багато шарів на обличчі, то змішувати трішки пудри і рум'ян. З мене не трішки вийшло. Ну, ладно. У мене є тут пензлик, щоб був такий покриття більш легке. О, боже, як пилючно. По розташуванню то там бачила або от тако сюди їх накладати. А хто молодший, тому можна сюди. І на носик я ще додаю. О, на носик хорошо нанесла. І на лоб я ще трішки додаю, і на підборіддя, це щоб кольори по всьому обличчю були приблизно в однакових тонах. І поки я ходила, шукала коректор, я ще знайшла ось такий хайлайтер від Elen Pro. Трішки кремові. Блін, кремові це треба було раніше нанести, да? Ну нічого. О, в них така класна консистенція. Там взагалі щось видно? Мені нічого. Окей, давайте більше наберу. Дось. От воно якраз має робити такий вологий ефект.
Keep it simple, stupid. That's all you gotta do.
На губи в мене нічого особливого немає, ніякого лайфхаку. Є просто помада від Kiko.
For me, yeah. And you know I wanna feel a lip on
Сподіваюсь, вона сюди буде личити.
that times two. Just say the word. Count down like 3, 2, 1. Give all these lips and some. I won't be stingy. Give you both sets. Pucker up and you won't forget. Like whoa, whoa, whoa.
Ось такий в мене образ вийшов. Як вам? Як вам лайфхаки, які я познаходила? Якісь з них працюють, якісь не працюють. Найбільше мені сподобався макіяж очей. Сьогодні я користувалась ось цим усім, щоб зробити макіяж. На що зможу, на то залишу в описі посилання. І якщо у вас є якісь класні лайфхаки для макіяжу, пишіть в коментарях, скидайте посилання, я є ще в Тіктоці, можна одразу в Тіктоці скидувати. А ви не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, підписку, дзвіночок. Це мега важливо, це дуже потрібно. Мені ще трошечки залишилось до 1000 підписників. Ну прям от стільки го. Тож підписуйтесь і будемо святкувати 1000 підписників. Бувайте!
1, 2, 3, save all your best for me. Paying attention.